От цікаво, як хто кожен з вас відчуває себе. <clears throat> Наскільки кожен з нас обирає себе в моменті. На прикладі роботи візьмемо. От кожен з чимось займається. Задає і задайте собі питання. А це я займаюся тим-то, тим-то, там якась робота чи будь-що. Я це роблю, тому що я так хочу. Тому що я так обрав, це зрозуміло. Умовно, я хто якось там обрав. Але чи я цього хочу? Чи це мій вибір істинний? Чи це все ж таки... І там далі починаються різні програми. Тому що так треба, тому що та-та-та, тому що там потрібно заробляти, тому що потрібно захищати, потрібно то, потрібно все. Все потрібно. Я цього не відкидаю. Я маю на увазі вибір істинний. І в кожному моменті, якщо так зафіксувати, то все, чим ми займаємось, що ми виконуємо, що ми робимо, це іде потік енергії. Ми витрачаємо енергію. Іде енергія. Куди вона йде? На що вона йде? Вона йде на те, що ми обрали самі, що ми хочемо. Ще раз кажу. Тут мені зразу самому приходить, типу, як же, а як ж треба гроші заробляти? Гроші – це наслідок. А в моменті ми обираємо те, на що енергію тратити, на що її направляти. Тому що гроші приходять на процес, як результат процесу. А який процес? <laughs> Куди направляти енергію? Це наш вибір. І тут дуже тонка грань між тим, що, типу, а я нічого не буду робити, я нічого не хочу, тому що я нічого не знаю. То це таке внутрішнє протистояння між тим, що якби між тиском, який от іде енергія, вона давить через ці програми, і програми тиснуть. Що потрібно робити, ви включаєте якби супротив, і дух протиріччя включається, енергія йде через нього, і йде такий супротив. Ця енергія витрачається на супротив. Супротив тому, що ви не хочете робити. Тому що не відчуваєте себе в цьому випадку також. Ви вже відчуваєте, вже прийняли рішення, набралися рішучості, що ні, я не буду робити те, що я не хочу, але Але що робити, що я хочу, себе ще не відчули. І тому вся енергія зливається на протистояння. Дух протиріччя. Ну, це корисний етап. <laughs> Він просто теж, всі етапи корисні, але цей дух протиріччя, він етап протистояння, він теж показує, що, <clears throat> ну, по-перше, він висвітлює ті програми, які давлять. Ви в цьому режимі можете, ну, усвідомлюєте, що це все не моє, я його не хочу. Це вже великий плюс. Однак потрібно ще усвідомити, що і цей стан протистояння, він теж, його теж треба пройти. Пройти в сторону відчуття себе, відчуття того, що я хочу. І енергію через дії спрямувати в цьому напрямку. От так, як я зараз. Зранку мені вже щось там понакидувало якихось задач. Я такий, ні-ні-ні-ні. Зразу в мене дух протиріччя виникає. І я оце себе зараз розматую. Я вийшов спеціально на прогулку, щоб спрямувати енергію туди, куди я хочу. А саме на розкриття себе, на розуміння себе. Ну і по ходу запишу відео, раз вже я підписався і мені цікаво цей напрямок. Цікаво, як у вас по відчуттям.